Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І сподіваюся, всі живі, всі здорові, у всіх все добре. І так, мої дорогенькі, енергія дня для України. Ви знаєте, напрямок серйозний, відповідальний, якийсь шлях. Ви знаєте, з допомогою якихось партнерів. Я не знаю точно, тому що я роблю цю карту на день наперед. Ви це знаєте. Тому я можу собі уявити або нові якісь плани наших. Я не буду дуже сильно вникати, куди, де, що, тому що тут не пише, який саме район, але таке враження, що з ресурсами якимись від наших партнерів відповідальна якась, це навіть, ви знаєте, дуже відповідальна місія. По звільненню, бачите, тут може бути і Каховка, там, де вода, там, де річка, лівий, правий берег Дніпра. Тобто переправа якась на наступний. Я не буду далі говорити, ось, але приблизно, щоб ви знали. Якщо будуть якісь новини, можете мені писати. І так, тепер індивідуальний розклад. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, мої дорогенькі. Так, я вибачаюсь, бо у мене щось у мене вже таке було, що вилетіло. Моя камера злетіла. І так, перший, другий, третій варіант. І так будемо дивитися. Карта номер 1. Ви знаєте, це непогана карта, це карта серйозна. Сьогодні у вас такі енергії логічні, тобто вам прийдеться якісь факти, можливо, комусь щось доводити, свою правоту. І ви це зможете, тому що у вас на сьогоднішній день накопичилося багато фактів якихось, логічних висловів, і ви можете довести свою чи правоту, чи невинність. Тут в залежності, яка у вас наразі ситуація. Ось, справа, можливо, ви будете сьогодні справу мати з лікарями, з військовими, з поліцейськими якимись, ну, люди, які мають погони, люди, які займають якийсь пост, можливо, якась установа державна теж може бути, якась військова установа, якась юридична теж може бути. Ось, можливо, маєте ви сьогодні справу, можете мати з шефом. Тобто якась серйозна розмова, можливо, навіть підвищення по службі. Хоча ця карта не говорить, але в мене щось так пішло. Може бути, що вам дадуть підвищення сьогодні. Ця карта яку пораду дає? Не надійтеся на просто якийсь випадок, що вам повезе. Приготуйте якісь докази, якісь, як сказати, розумні словечка. Тобто вам треба сьогодні висловлювати свою думку чітко і ясно. Карта номер 2. А тут у вас якась перемога, якесь маленьке свято, можливо, якась винагорода, чи то грамота, чи то якесь, знаєте, ще може бути грошова винагорода, але така дрібненька грошова, дрібненька винагорода. Тут більше якийсь папірець, якась медалька, можливо, в якихось змаганнях, можливо, ви вдома з кимось сорівнувалися, хто кращий. Знаєте, інколи так з жарту. Ось, підтримка якихось людей сьогодні приведе вас до успіху. Це успіх. Короткочасний успіх, такий маленький успіх, маленька перемога. Можливо, хтось з дороги або ви збираєтеся в дорогу. Теж може бути, бо це карта руху. Що радить вам ця карта? Будьте відкритими, будьте сьогодні на людях. І у вас сьогодні така, знаєте, щось у мене така пішла асоціація з магом, що ви можете сьогодні будь-кого, будь-в чому переконати. У вас сьогодні, знаєте, такий шарм переконливості. Люди якось можуть толпою за вами піти. Карта номер 3. А тут вам прийдеться сьогодні відстоювати свої інтереси, свої позиції. Можливо, у вас є якийсь проєкт, можливо, у вас є якась думка. Відстоюйте сьогодні до кінця. Тому що тільки так ви не дасте вас ошукати, не дасте вас загнати в якісь рамки чи в якийсь куток. Продовжуйте свою боротьбу. Ви вже її або давно продовжуєте, продовжуйте її далі. Через терни до зірок, можна сказати. Такий, знаєте, трошечки, ну, я би не сказала войовничий день, але такий, трохи прийдеться прикласти сили, смікалки, свій такий, знаєте, як би це сказати, енергії прикласти. Ось. І ось це така порада на сьогоднішній день. І тепер наостанок, мої дорогенькі, дивимося карту надії від Таро Веселки. Що Таро Веселки нам сьогодні побажає, порадить, яку надію дасть? Найбільше, яка надія на майбутнє для України, мої любі? І так. Вперед до перемоги. Вперед до перемоги, мої дорогенькі. За що? За що ми боремося? Чому вперед до перемоги? Тому що, дивіться, тут декілька от німецькою пам'ятаю, Generationen. Тобто молодше покоління, середнє покоління і старше. Це за нашу історію, за нашу землю, за наших предків і за наших потомків, ті, хто прийдуть після нас. Ось, вперед до перемоги. Ви бачите, ми несемо, я так скажу, знам'я перемоги. Ось, бачите, це перемога. Веселка – це радість, це щастя, це успіх. Успіх залежить від нас. Тільки мечем. Ніяк інакше. Свою історію, свою землю ми зможемо вберегти тільки мечем. Якщо хтось колись сказав, що треба домовленості, можна полюбовно, то це неправда. Українці завжди свою незалежність виборювали. Інакше не може бути. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного дня вам, чудового настрою, разом до перемоги і слава Збройним силам. На все добре, мої любі.